На уроці української мови. Ми продовжуємо вивчати нашу рідну мову. А ще ми сьогодні поговоримо про слова назви предметів та дізнаємося, на яке питання відповідають ці слова. Але спочатку давай пограємо. Приготуйся. Підкажи мені слово і продовж речення. У лісі живе хто? Скажемо повним реченням. У лісі живе лисиця. А тепер спробуй відповісти самостійно. У лісі живе хто? У лісі живе білка. І ще разочок. У лісі живе хто? У лісі живе пташка. А що це за пташка? Ця пташка зозуля. То хто живе у лісі? У лісі живе зозуля. А тепер давай подивимося. На дереві хто сидить? Скажемо повним реченням. На дереві сидить шпак. Чудово! На дереві хто сидить? Спробуємо відповідати повними реченнями, повною відповіддю. На дереві сидить дятел. І ще разочок. На дереві сидить хто? На дереві сидить пташеня. А зараз зануримося у воду і дізнаємося, хто ж живе у річці. Нагадую, ми намагаємося відповідати повною відповіддю. То хто живе у річці? У річці живе рак. Хто живе у річці? У річці живе риба. І нарешті у річці живе хто?
У річці живе жаба. Ми відповіли на всі запитання, продовжили всі речення, тож ти молодчинка. І наш чарівний олівець тобі показує, що все добре виконано. Нам час попрацювати в нашому букварику. Тож візьмемо наш посібник «Буквар», відкриємо сторінку номер 7. Там нас чекає чудова лісова картина. Тож давай ближче роздивимося її. Ти можеш працювати з картинкою на екрані, а якщо зручно, попрацюй з картинкою в підручнику. Роздивись її дуже уважно і скажи, хто збирає малину. Спробуй дати відповідь повним реченням. Малину збирає? Так, малину збирає ведмідь. А хто сидить під деревом? Під деревом сидить лисиця. А хто сидить на дереві? На дереві сидить дятел. Придивись уважно, хто літає біля вулика? Повним реченням відповідаємо. Біля вулика літають бджоли. Чудово! А над квітами хто літає? Над квітами теж літають бджоли. Молодчинка. І нас же чекає наступне завдання. У мене є зображення. Роздивись їх дуже-дуже уважно. І подумай, як можна розділити ці зображення. Поділи їх на дві групи. Що спільного в них? Якщо тобі потрібен час, ти можеш поставити відео на паузу, подумати, а потім продовжити перегляд. Давай розберемось разом. Отже, що спільного в цих всіх малюнках? Як їх можна об'єднати разом? Давай перевіримо твою відповідь. Я теж підготувалась і вже розподілила. Тож, раз, два, три. Малюнки, зберіться разом.
І у нас утворилися дві групи малюнків. Група малюнків зліва. Як ми можемо одним словом назвати всіх, хто тут зображений? Жінка, чоловік, дитина, хлопчик. Вони всі разом люди, звичайно. Ну а друга група, яка у нас утворилася, як ми назвемо її одним словом? Вони всі тварини. Абсолютно правильно. Молодчинка. І це тобі кажу не просто я, а ще й наш чарівний олівчик. І ось тепер нас чекає правило, яке треба запам'ятати. В українській мові є слова, які називають предмети. Слова назви людей і тварин відповідають на питання «хто?». Давай ще раз запам'ятаємо, що на питання «хто» відповідає назви людей, тварин, птахів, комах. Всі ці назви відповідають на питання «хто?». Про будь-яку живу істоту ми питаємо «хто?». Добре попрацював і запам'ятав правило. Звісно, ти, молодчинка. Тож час трошки відпочити і виконати руханку. Швидше вставай за столу та трохи потанцюємо з веселою кукурудзою.
Відпочили, час повертатись до навчання. І нас же чекає наступне завдання. У букварику на сторінці 7. Тож, знайди, будь ласка, у своєму букварику ось такий малюнок. Давай об'єднаємо предмети у пари. Хто що любить? Тобі знадобиться олівець, з допомогою якого поєднай стрілочками або лініями. Хто що любить? Подивись уважно. Я зроблю маленьку підказку. Кішка любить молоко. Тож я поєднаю кішку і молоко. А ти зараз постав відео на паузу, виконай самостійно завдання в букварику, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи всі пари ти поєднав чи поєднала. З'ясували, кіцька любить молоко. А що любить хлопчик? А білочка? Білочка любить горішки, так. Гусінь полюбляє яблучко, бджілка квіточку, хлопчик гратись у телефоні, горішки. А дівчинка дуже полюбляє з'їсти яблучко та й горішок, та й понюхати квіточку. А тепер подивись уважно, хто у нас залишився без пари? Так, зайчик залишився без пари. А що любить зайчик? Як ти думаєш, треба пригостити зайчика? Давай зробимо це разом. Щоб наш зайчик не сумував, ми пригостимо його морквою. Рухаємось далі. Нас чекає завдання з читання. Прочитаємо уривок з оповідання, який називається «Добре вдома». Як ти думаєш, про що буде розповідатись в тексті? Назва «Добре вдома». Про що ми будемо читати?
Давай це перевіримо. Сідай зручненько. Якщо ти вмієш читати, постав відео на паузу і прочитай цей уривок самостійно в своєму букварику. Якщо ж ще ні, я це зроблю для тебе. Тож давай слухати уважно. Добре вдома. У кожного є дім. Пташки живуть у гніздах, звірі у норах, риби у річці чи в морі, бджоли у вулику, мурахи в мурашнику, а равлик навіть носить свою хатинку із собою. Люди в будинках. Книжки мешкають у книгарнях, у бібліотеках, на книжкових полицях осель. Зорі на небі. А сміття живе на смітниках і в сміттярках. Це його оселя. І воно її дуже любить. Йому там затишно і зручно. Тому сміття дуже засмучується, коли люди необачно кидають його там, де заманеться. Тоді воно стає вуличним сміттям. Ось таке чудове оповіданнячко. Пригадай, ми думали, про що ж ми прочитаємо? А чи справдились твої передбачення? Чи правильно ти вгадав чи вгадала? Про що буде мова в тексті? Впевнена, ти правильно все назвав чи назвала. Чудове оповідання, і ми добре запам'ятаємо, що сміття має жити у смітничках. Домовились? Ну, а нам час пограти. Я кажу речення, якщо ми будемо так робити. Став лайк і кажи «буду». Якщо ж так робити не будемо і не треба так робити. Пальчик вниз і кажи «не буду». Готові? Починаємо. Смітити в своєму місті або селі я не буду. Молодець. Малювати синім олівцем сонечко я. А хіба сонечко синього кольору? Не буду. Дбати про чистоту, добробут і благоустрій рідного міста.
Чи будемо ми дбати про чистоту рідного міста? Буду, молодчинка. Відвідувати театри, парки я буду. Малювати олівцями квіти я малювати фарбами звіряток я краще малювати фарбами звіряток в альбомі для малювання. Домовились? А ось дражнити та сміятися з однокласників я не буду, молодчинка. А нас же чекають наші крапельки. Весела, якій сподобалось, як вона працювала. Задоволена, у якої все добре вийшло на уроці. Трохи засмучена крапелька. Щось у неї не вийшло на уроці, але вона обов'язково навчиться. І нарешті сумна крапелька. Нічого їй не сподобалось, нічого не вийшло зробити на уроці. А яка крапелька ти? Розфарбуй потрібну крапельку в твоєму посібничку, в твоєму зошиті. А я розфарбую крапельку для всіх нас, адже я думаю, що наш урок вийшов гарним і у нас все з тобою вийшло. Тож я розфарбую веселу крапельку. Ось так наш урок і добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і роботу на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!